Епоха монополії iPhone закінчується. iPhone шістнадцять стартує від семисот євро, топові моделі від дев'ятисот, а конкуренти дають більше за менші гроші. OnePlus тринадцять кращий за iPhone шістнадцять Pro Max, швидший у тестах, яскравіший, заряджається у рази швидше і коштує на триста доларів менше. Google Pixel дев'ять Pro. Потрійна камера п'ятдесят плюс сорок вісім плюс сорок вісім відео, фото пікселів, фото і відео, яких iPhone не потягне. OnePlus дванадцять A R. За п'ятсот доларів Snapdragon вісім Gen два, AMOLED сто двадцять герц, вісім гігабайт оперативної пам'яті, батарея п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин і зарядка за тридцять хвилин. Samsung Galaxy Z Fold сім два в одному, смартфон і планшет, чого в iPhone немає. Red Magic десять Pro, сто сорок чотири герци, активне охолодження з рідким металом, батарея сім тисяч п'ятдесят міліампер годин. Ідеал для геймерів. Висновок. У дві тисячі двадцять п'ятому Android не просто наздогнав Apple, він її обігнав.